Чудовий відеовлог з гуртожитку. Ось така кімната нам була залишена попередніх мешканців. Мешканці були трішечки веселкуваті, дивлячись на те, що вони нам залишили. Також вони нам залишили наскальні малюнки, цікавий холодильник. І все це потрібно прибирати. Купивши хімію, починаємо нашу невелику екзекуцію. Потихеньку починаємо протирати меблі. Також на полицях вони залишили багато цікавих речей, таких як суперклей, гвозди, саморези, ще ось такий смарчок використаний. Мені від нього було дуже бридко. Після такої цікавої знахідки у мене з'явилося бажання все продезінфікувати. Невеликий шаблон того, якщо буде розполагатись. Також були ось такі стільці, які потрібно було викинути, бо їх стан бажав найкращого. Початок викидання ароматних килимів, протирання чудового ліжка. І після цього я вже викинула килими та почистила підлогу. Але все одно під лінолеумом скоплюється пил. Але тут вже нічого не поробиш, придеться просто часто прибирати. Це невеликий рум-тур сусідці. Можна побачити хоч якісь проблиски більш гарного результату. Далі більше підписуйся на мій канал та побачимось в наступних відео.